Нам треба вірити в Україну, боротися за її волю, стояти намертво за нашу єдність і е, нашу єдність нашого народу, в першу чергу, і цілісність території. І сьогодні для цього всі підстави є. Ви знаєте, ми провели дві такі потужні заходи. Е, молодь з Луганської, Донецької області, наша партія, <clears throat> без якихось інформаційних шумів, ми зібрали велику кількість молоді і привезли в Івано-Франківську, Тернопільську і Львівську область.
Вчора було в Чернівцях.
Слухайте, я була присутня при цьому. Я хочу вам сказати, не існує от такого роз'єднання нашого народу. Вони там плакали, обнімалися, розповідали один одному вірші і російською, і українською. Вони розповідали про свої родини. І знаєте, от це точно, якщо, от знаєте, одна рука це, якщо поріжеш палець, да, десь в Донецьку зараз боляче, страждає все тіло. От сьогодні так це було. <clears throat> Таке натхнення таке. І дівчинка, якій я вручала премію за перемогу в конкурсі міжнародному української мови, це конкурс Петра Яцика.
Та як?
Ну, ви знаєте, як це було прекрасно. От з Севастополя дівчинка маленька, ну десять років їй, і вона отримала цю премію в Севастополі. І вона вийшла от і ридає, бідна, і просить дорослих, які в залі, поверніть мені мою батьківщину, Крим. Каже, це Україна, я хочу там розмовляти українською. От, от такі діти, розумієте, от заради цього ми всі з вами, як люди, які можуть впливати на життя країни, зобов'язані зробити неможливе. Україна єдина. А потім ми так само привезли два автобуси інтелігенції з Луганської, Донецької області в Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ. Вони там пожили, їх там львів'яни обігріли, всі взяли до себе додому. Вони там тиждень провели, повернулися з галицьким акцентом в Донецьк, <laughs> розумієте? Тому ну, ми єдині, але нам потрібна справедливість. І чому люди сьогодні на Сході так от обурені? Бо нема справедливості для них, бо немає на що їм спертися, бо немає розуміння. Нам це треба все долати. У нас завтра, якщо допоможе е, Господь, завтра круглий стіл в Донецьку. Прямо отам от прямо.
Скасу, скасували.
Скасували?
Скасували. Не, не можу, не можу сказати.
А на коли?
Можливо, четвер або п'ятниця.
Ну, четвер або п'ятниця. Ну, бачите, ну, бояться їхати в Донецьк. Я їм кажу, ну що ви боїтеся, боїтеся їхати в Донецьк? Люди там живуть в такій ситуації кожного дня, діти там живуть. Надо їхати, треба знаходити спільну мову і треба єднати країну. Якщо навіть приїдуть туди в Донецьк представники церков, представники влади, громадянського суспільства, політики, навіть сам цей приїзд в Донецьк, саме проведення там круглого столу, це вже буде для них підтримка і відчуття, що їх підтримують і розуміють. Ну, в общем, вірю в Україну беззастережно.